Трошки помолотила цю дверку, чуть-чуть вона получила. З неї, мабуть, вже нічого толком і не візьмемо. Треба буде глянути, може ще які кнопки. Да. В принципі, з неї ще от кнопочка буде. Тут динамічна кнопочка, ручечка. Нічого, що ще пару доларів з неї можна буде витягнути. Так, електрика вона не варта нічого. Замок, мабуть, там йому каюк. Так. Це у нас, нагадаю, рестайлова моделька, дев'ятнадцятий рік, два і сім ес те-шка. Багато чого по ній ще є, що касається по електриці, по комплектації, елементи, деталі панорами, парктроніки задні є, є фаркоп, є задня ходова, є передня ходова, підрамник, двигатель. Дуже тут чимало чого і ще є. Навіть і ці двері, вони, я думаю, під невеликий ремонт треба буде зняти і подивитися. AutoQuest Житомир, відправка по всій Україні. Працюємо для вас.